Романа, скажіть, будь ласка, як для вас диктант?
Я вкотре радію тому, що можу просто долучитися і об'єднати навколо у цьому класі дітей.
Я вперше беру участь у цьому, але мені дуже сподобалося.
Е, Дуже захоплююче, неочікувано і порівняно з минулим роком е, дуже добре написав.
Які ваші враження? Сподобалось?
Диктант неймовірний, мені все сподобалося. Це дійсно диктант, е, який з'єднує, об'єднує наш народ і е, заставляє нас єднатися.
Це перший раз мені сподобалося. Я теж писала перший раз, було трошки важко, але, але це того варто.
Дякую. Діана, які враження від диктанту?
Враження? Текст ну, надзвичайно гарний. Мені сподобався набагато більше, ніж тогорічного.
Так відбувся радіодиктант національної єдності у Джурівському ліцеї.